Друзі, вітаю вас на наших каналах адвокатського агентства «Пані в законі». Друзі, з вами я, адвокат Марія Левченко, і поговоримо про помилки, яких ви робите, друзі, досить багато, коли ви починаєте займатися отриманням спадщини. Чому сьогодні така тема? Тому що останній тиждень у мене так, скажімо так, майже кожного дня маю судові засідання по всій Україні через електронний суд відносно спадкування. Різні є варіації на тему, дуже різні. І коли, наприклад, з-за кордону люди невчасно подалися на спадщину, є випадки, коли родичі спеціально не говорять, що спадщина вже відкрилася, а людина, яка живе в іншому місті або взагалі за кордоном досить багато років, не має доступу до РАЦСів, наприклад, і не може отримати дублікат свідоцтва про смерть там, батьків, наприклад, або інших родичів, від яких є заповіт. Думаючи, що родичі, як то кажуть, не підведуть, а родичі думають своє. Які помилки, друзі, давайте з вами почергово розглянемо, тому що, чесно кажучи, мене обурює те, що досить багато людей зараз таким чином повз себе пропускають велику кількість майна, яку могли б просто оформити і далі користуватися, а не судитися. Ви ж розумієте, що оформлення в нотаріуса – це набагато дешевше, ніж ви потім йдете по судах. І так, перше, перше. Коли ви надієтеся на ваших родичів, які б у вас класні відносини не були, допоки живі, дай Боже, ваші батьки, допоки живі ваші дідусі, бабусі. А є досить багато історій, коли інші люди досить класно грають гарну родину. Не інстаграмні оці картинки, коли селфі, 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 а які ми всі класні. Ні. Зараз мова про те, коли ви думаєте, що у вас нормальні відносини, а вас потім так, ну, м'яко кажучи, кидають на гроші, на майно. І досить серйозно кидають, на великі гроші. І такого немало, немало, друзі. Тому, дивіться, перше, це коли ви слухаєте інших, а самі нічого не робите. Коли ви дізнаєтесь, наприклад, якщо ви там за кордоном або в іншому регіоні е, живете окремо від ваших батьків, відкривається спадщина після ваших батьків, запам'ятайте, у вас є шість місяців. Навіть якщо ви прописані з вашими батьками, у вас все одно є шість місяців. Зараз поясню, чому я вам звертаю вашу увагу, що варто все робити в шість місяців з дати смерті ваших родичів, щоб ви точно змогли оформити вашу спадщину. Значить, перше, що це треба вам робити, це отримувати свідоцтво про смерть.
Я розумію, ваші родичі можуть вам не давати це свідоцтво. Таких випадків теж немало, ми з Христиною знаємо. Ви можете, якщо ви, наприклад, дитина, так, і це ваш там батько, ваша мама, звернутися до будь-якого РАЦСу в Україні, а якщо ви за кордоном, ваш представник по договору від вас може звернутися до будь-якого РАЦСу України. І якщо вже хтось оформив це свідоцтво, то ви можете взяти дублікат. Це доступно. Це доступно. Це відкрита інформація. До будь-якого РАЦСу. Зараз я не шуткую. Ми, наприклад, працюємо з Христиною в Києві. Наші помічниці беруть дублікати свідоцтв про смерть, свідоцтв про шлюб, про народження дітей. Відповідно, ми в Києві, наші клієнти, які можуть бути розкидані по всій Україні або з-за кордону, наприклад, там видавався свідоцтво в Одесі, ми в Києві беремо. Видавалося свідоцтво в Чернівцях, ми в Києві беремо. Видавалося десь у Вінниці, у Львові, ми теж у Києві можемо взяти цей дублікат. Тому чому це так? Раніше дійсно була проблема, треба було їхати тільки відповідно в той РАЦС, де видавався свідоцтво, наприклад, про смерть, про народження, про шлюб. Зараз це не потрібно робити, ви можете це зробити з будь-якої точки України, де ви живете або де знаходиться ваш представник, якому ви уповноважили це робити. В РАЦСі можуть брати дублікати не тільки юристи, не тільки адвокати. Це можуть бути довірені особи по довіреності, де ви прописуєте, що, наприклад, уповноважуєте, як подавати заяву на спадщину, так отримувати дублікати відповідних свідоцтв в РАЦСах. Це можна так робити. Не потрібно навіть бути юристом, щоб піти в РАЦС, постояти там чергу, заплатити відповідно кошти за видачу дублікатів і все, у вас документ на руках. Це перше, з чим стикаються, люди розгублені, не знають, де брати ці дублікати свідоцтва про смерть, коли, наприклад, хтось з сестер або з братів, або там чоловік мами, який не є вашим батьком, вже все оформив, так, а ви не знаєте, куди звернутися. Так ось я вам роз'яснюю, це не є зараз проблема отримати дублікат свідоцтва про смерть. Не потрібно випрошувати, чекати. Це не є зараз проблемою. Це перше, що я вам хотіла сказати, тому що досить велика помилка, всі сидять, лапки склали і чекаєте, коли ж вам родичі щось там нададуть, або підуть до нотаріуса і зроблять дублікат для вас свідоцтва про смерть. Не потрібно цього робити, не треба залежати від родичів. Ви можете це організувати собі самостійно. Друге, більшість людей думає, що є панацеєю, і це п'ятдесят відсотків права та п'ятдесят відсотків ні. Зараз поясню, в чому прикол. А, тому що, ем, так, значить, з приводу строків, оці шість місяців.
Зрозуміло, якщо ви, наприклад, маєте реєстрацію відмінну від спадкодавця на день смерті, то принаймні з цим більшість людей вже розібралися і розуміють, що треба до шести місяців подати заяву на отримання спадщини. Але, і, до речі, це не залежить від того, чи за кордоном ви, чи в Україні, для вас цей, ця вимога однакова для всіх. Для всіх. Значить, якщо ви маєте одну реєстрацію, тобто прописку, як ви говорите, з померлим або померлою, то, відповідно, люди вважають, що вони автоматично отримали спадщину. Згідно процедури оформлення нотаріусами, згідно їх інструкції і згідно цивільного кодексу, тому що це ж у нас ще цивільний кодекс є, дійсно є така підстава автоматичного отримання спадщини, коли ви маєте підтверджене місце проживання. Місце проживання або місце реєстрації. Але у нас же ж є ще судова практика. А оскільки ми з Христиною практики, ми не теоретики, ми не сидимо в кабінетах постійно. У нас ті, хто з нами працюють, ви знаєте, що ми, навіть якщо потрібна там зустріч з клієнтом в Києві, то ми зазвичай між судами зустрічаємося, тому що треба кудись постійно нам летіти. Так ось, зараз судова практика змінюється. За останні два з половиною роки досить серйозно вона змінилася. Чому? Тому що змінилася думка суддів з Верховного суду. Звертається увага на те, не те, що ви маєте одну реєстрацію, а, наприклад, на день смерті ви десь за кордоном, або в іншому місті, або в іншому навіть регіоні України були. А головне, що ви проживали і, окрім прописки, могли довести, що ви дійсно в одному приміщенні проживали з померлим або померлою. Тому що зараз в нас зайшло досить багато справ по спадщині, де прописка була одна, а є, наприклад, дві сестри, або брат і сестра, або мама померла, є її сестра, тобто дві сестри, да, і племінниця або племінник, і рідна донька б'ються за ці спадки. І з одним померли, померла, проживали, а другий просто мав реєстрацію і думав, що вже вступив в спадщину. Нотаріуси мають віддавати свідоцтво, але коли йде, починається судовий процес, ви ж знаєте, ті, хто стикався з цим, коли починається судовий процес по спадщині, процедуру спадкування заморожують, вона не рухається, свідоцтва не видаються. Тому звертаю вашу увагу, Навіть якщо ви маєте одну прописку, будь ласка, старайтеся вкластися в шість місяців, не надійтеся на єдину прописку з померлим. Тому що зараз в судах активно почали доводити факти проживання разом з померлим, подаються докази, це свідки, це довідки від депутатів, під, від місцевих адміністрацій, які підтверджують, що такий-то або така-то дійсно проживали за такою-то адресою в якийсь період певний. Навіть якщо це півроку до смерті. Головне, щоб на момент смерті спадкоємець і померлий, навіть якщо в них різні прописки, якщо вони разом проживають і вони цей факт доводять в суді, то тоді той, хто мав просто прописку, але провтикав строки, може пролетіти. Різні історії бувають. Я вам кажу загально, на що звернути увагу, тому що раніше, якщо навіть суди підтверджували це в більшості випадків, про те, що одна прописка – це сто відсотків було прийняття спадщини. Зараз, зараз, те, що я споглядаю, думка суддів змінилася. Тобто зараз більш розширено дивляться на кожну ситуацію, і тому в судах, якщо ви прогавите цей строк, вам прийдеться судитися і доводити, доводити, що дійсно ви проживали за однією адресою, не тільки були прописані, а й проживали. Тому що є такі випадки, коли, наприклад, проживали, проживали багато років, а потім до смерті, наприклад, там дідусь, бабуся переїхали, наприклад, до племінників. І племінники з ними жили і допомагали. А діти, які були прописані і вчасно не подали на спадщину, пролітають, тому що вони вчасно не подалися, думаючи, що вони автоматично отримали спадщину. Розумієте, тобто таких історій зараз починається цілий вал. Особливо це пов'язано з тим, що зараз досить багато українців проживають за кордоном. І люди, думаючи, що вони мають одну прописку, добре, якщо ви там одна дитина, інших спадкоємців немає, тоді ви отримаєте цю спадщину. Але якщо у вас є ще, наприклад, брати, сестри, з якими у вас, ну, такі собі натягнуті, типу гарні, але натягнуті а, відносини, то ви можете потрапити у ці негаразди на багато років судилищ, розумієте? Тому що, ну, от, такого зараз багато. А, друзі, нагадую, будь ласка, у стрімах не забувайте лайкати і ставити якісь галочки, смайлики, хоч щось, щоб була активність стрімів, для того, щоб ми були видні, тому що нас трішечки підбанюють, підбанюють. Друзі, це основні помилки, на які я хотіла вам звернути увагу. Ще одна історія.
Ви не хочете приватизовувати майно. Це, друзі, є проблема. Проблема саме для спадкоємців. Я не знаю, як вам ще пояснити, чому ви як вогню боїтеся нормально оформлювати документи. Що від цього для вас змінюється, чесно, мені, як юристу, як адвокату з багаторічним стажем, який працює, в принципі, в сімейному праві і постійно працює з нерухомістю, мені це не зрозуміло. Чому я вам це проговорюю? Тому що досить багато зараз ще одна такий напрямок в спадкуванні, коли нотаріус нічого не може переоформити, коли спадкоємець приносить документи, які були в бабусі, в дідуся, в мами, в батька, а там паї не оформлені ніяк, просто сертифікат є. От просто сертифікат, навіть кадастрового номеру немає. І ви починаєте доводити, як це так, держава мені винна. Да не винна вона вам нічого, якщо ви самі не йдете і нічого не робите. Ви зрозумійте, будь ласка, в нас незалежності вже більше тридцяти років. Ви маєте розуміти, що ваші документи мають бути в порядку. Якщо це ви зрозуміли, донесіть це вашим батькам, вашим дідусям, вашим бабусям. Чому я вам це проговорю? Тому що потім ви нам з Христиною плачете, реально придаєте на консультаціях, як це ж так, ми прогавили два паї по два гектари, а могли ж мати і оформити, а нотаріус сказала, не можу нічого зробити, зараз воєнний стан, все заморожено, неможливо приватизувати паї. Добре, що хоча б строк продовжили до двадцять восьмого року, що можна ще приватизувати, що не відбирають принаймні, тому що, ж, нагадаю, з першого січня двадцять п'ятого року могли відбирати вже до громад. А чому? Тому що законодавство так написано. А всі думали, що це хіханьки-хаханьки, друзі, але це не хіханьки-хаханьки. Ті, хто зараз звертаються за отриманням спадку, і там, де не приватизована квартира, де поколіннями жили, а неможливо отримати спадщину, бо не оформлено. Добре, якщо там є прописка. І добре, що вас там, якщо не виселяють. Тому що зараз є судові процеси, де починають людей так з неприватизованих квартир, де вже той, на кого ордер колись там двадцять років тому виписувався, помер, і його діти або її діти вже померли, живуть племінники, онуки, які, да, вони прописані, але в них немає підстав, немає ордеру, немає договору користування. І приватизувати не можуть, тому що, а як, на підставі чого? Розумієте, це величезні кошти. Ви розумієте, своєю недбалістю люди дуже часто самі свої можливості просто втрачають. Хоча можли, могли піти і просто оформити. І в цьому ніхто не винен, окрім того, хто не зробив це вчасно. Тому, друзі, будь ласка, я не знаю, як це вам ще сказати, тому що ти цих помилок я вагон з тележками просто бачу. І на консультаціях ви коли телефонуєте уточнювати з приводу цієї історії, Ще раз, спадок. Свідоцтво про, про смерть взяти не проблема. Будь-який РАЦС в Україні вам видасть дублікат. Не можете самі? Ви наймайте юриста, представника по довіреності, адвоката ви наймайте, вам візьмуть ці дублікати документів. Друге, запам'ятайте, є строковість, є строковість подання заяв на спадщину. Шість місяців. Не знаю, запишіть собі десь. Хоч на лобі запишіть, хоч на руці запишіть. Запам'ятайте, як таблицю множення ми колись в школах всі вивчали, запам'ятовували, будь ласка, закарбуйте собі в голові, що якщо вам цікава тема спадкування, це має бути від дати смерті шість місяців. Ні вправо, не вліво. Подайте ту заяву, хай вона лежить в нотаріуса. Будете ви щось далі робити, не будете. Потім строку, коли ви отримаєте свідоцтво про спадщину, немає. Законом не встановлено, хоч через двадцять років. Але подати заяву ви маєте вчасно. Третє. Якщо ви маєте декілька спадкоємців, це брати є, сестри, там, ще хтось, і ви не впевнені, чи є там заповіт, чи немає, все одно подавайте заяву на спадщину. Четверте. Ті думають люди, хто мають і знають, що на них є заповіт, і ще мають прописку, теж не люблять вчасно подавати ці заяви на спадщину. Шановні, навіть маючи заповіт, ви можете прохлопати вашу спадщину, якщо ще є учасники цих, цих перегонів, а це перегони. Серйозно. Навіть між сестрами, братами, в яких дійсно були реально нормальні відносини, досить часто відбуваються цілі війни. Ми з Христиною навіть записували про спадкові ці війни окремий курс. До речі, залишу під цим відео посилання, кому цікаво, почитайте, там де немало різних прикладів практичних, з якими наші клієнти вже стикалися на практиці, коли оформлювали спадщину. Там навіть ми на прикладах роз'яснюємо, як що робити. І процедуру для тих, хто е, за кордоном, як отримувати спадщину. Ми там теж в цьому курсі прописуємо, розказуємо. Це відео-курс, який записаний, тобто за оплату ви зможете безлімітно мати доступ до цих курсів. Кому цікаво, залишаю посилання, після завершення стріму можете заходити, кому цікаво, подивитися. Тобто заповіт – це не панацея, що ви сто відсотків отримуєте спадщину, якщо ви прохлопаєте строки на подачу заяви, на подачу заяви на отримання спадщини. П'яте. Всі бояться змінювати нотаріусів.
Це взагалі, я не знаю, що з цим робити. Друзі, я е, дуже поважно до всіх взагалі професій відношуся. Але з чим ми стикнулися на практиці? Нотаріуси, не всі нотаріуси розуміються на процедурах по спадкуванню. Як є. Я знаю, на нас підписані нотаріуси, дехто може на мене посваритися, але, друзі, серйозно, я, ви знаєте, ми з Христиною досить чесно говоримо на відео, з чим ми на практиці стикаємося, з чим стикаються наші клієнти. Так ось, є нотаріуси, які не люблять виходити на зв'язок, ігнорують клієнта, не дають повну інформацію, не роз'яснюють нічого. Завтра, завтра, післязавтра приходьте потім, ви зарано прийшли, ви запізно прийшли, а потім ой, а чого ви мені нічого не сказали, що вам треба вже зараз? Я ж забулася, я ж за вами не слідкую, скільки там що у вас пройшло. Запам'ятайте, якщо ви з першого разу не знайшли спільну мову з нотаріусом, взяли документики, допоки не відкрита спадкова справа, ви можете змінити нотаріуса. Коли вже відкривається спадкова справа, ви не можете взяти документи і піти до іншого нотаріуса. Тому, от як ви, ви, ви обираєте лікарів собі, як ви обираєте, до кого звернутися по косметології, як ви обираєте машину, коли купуєте. Так само не соромтеся задавати питання нотаріусу. Якщо ви розумієте, що ви не знаходите спільну мову з нотаріусом, взяли документи і ідіть, ідіть до того нотаріусу, допоки не знайдете собі того, як людину, яка вам роз'яснить, пояснить, перевірить одразу ваші документи, не буде вам швиряти в обличчя, як мені вчора жінка вчора ввечері казала, каже: Господи, якби я знала, що я можу до іншого піти нотаріуса, я б такого зараз не терпіла. Нотаріус швиряла, каже, мені в обличчя мої ж документи. Бо їй щось не сподобалося, вона на мене наорала, а я стою, каже, як з чим поймалась, я ж не юрист, я нічого не розумію. Якщо таке відбувається, друзі, не соромтесь, будь ласка, беріть ваші документи, ідіть до того нотаріуса, з ким ви знаходите з першого разу спільну мову. Це послуга, за яку ви платите. І тому ви можете обирати собі спеціаліста, тому що вам мають сказати всі ваші подальші дії саме у нотаріуса. Ми, адвокати, вам підкажемо, але ж зрозумійте, спадщину оформлюють нотаріуси. Тому ще одна підсказка: не соромимося змінювати нотаріуса, допоки не відкрита спадкова справа, тому що потім будете мати проблеми, тому що якщо вас нафутболять на старті, вам нічого не роз'яснили, ви, ви як прийшли, так і пішли, знаєте, нічого не зрозуміли, наче щось вумне наговорили, а потім телефонуєте нам, а що нам сказав нотаріус? Хіба ж ми були з вами на тому прийомі, ми ж не знаємо, що вам роз'яснювали. Як правильно, ми вам пояснюємо і в стрімах, і бачите, от безкоштовно я з вами зараз сижу, я вам це все розказую. Чому? Тому що, щоб ви самі для себе були юристи. Я ж розумію, що коли вам треба, ви не завжди можете потрапити на прийом до адвоката.
Я це розумію, тому я вам це розказую. Будь ласка, не соромимося змінювати нотаріуса, щоб у вас потім була можливість мати нормальний діалог. Ненормально, коли вас нотаріус ігнорує. Це ненормально. Ненормально, коли вам нотаріус не дає письмові роз'яснення. Ненормально, коли вам нотаріус не пояснює ваші подальші дії і які документи вам треба ще взяти, щоб нотаріус міг дооформити спадщину, якщо у вас щось там не було дооформлено, розумієте? Це ще один момент такий важливий для того, щоб ви розуміли, тому що дійсно люди це не розуміють. Добре, друзі, вже сорок хвилин. Буду завершувати цей стрім. Друзі, дивіться, з приводу консультативних запитань ваших, я вибачаюсь, у мене одинадцята сорок зараз стартували по запису консультації, бо в мене сьогодні ще судове засідання після обіду ще одне. Сьогодні два вже я відскакала, як то кажуть, по гарячих слідам вам вирішила записати це відео. А, давайте так, домовимося ввечері, я буду робити тоді відповіді на питання. Будь ласка, продублюйте, продублюйте ваші питання ввечері, сьогодні десь, може, о двадцятій, може, трошки раніше, я ще напишу анонс. Е, обов'язково повідповідаю на ваші питання. Е, в нас, ви ж знаєте, є е, така опція, як онлайн-консультації. Просто тут я вам вийшла висказатися, як то кажуть, тому що я так цих помилок вже, ну, вони типові, просто типові. Мені за вас боляче дивитися, як ви, не розуміючи, в чому там підводні ці камені, просто прохлопуєте величезні кількість майна. От, ну, яке ви ж потім, ну, купити його дорого. Всі, хто зараз займаються спадковими цими справами, ви знаєте, це ж дорого. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Доєднуйтесь, будь ласка, до онлайн-консультації стрім сьогодні ввечері. Додатково анонс точно я вам напишу, коли я там прискочу. Ось, може, о дев'ятій вечора зможу зробити. Я не знаю, як я сьогодні звільнюся, якщо чесно, бо сьогодні а, засідання буде не онлайн, а особисте, і там будуть свідки, а допити свідків у нас це не передбачувано, скільки там буде цих, цього часу. Бажаю вам мирного дня на зв'язочку. До нових зустрічей, будь ласка. І ті, хто не підписався на, на нас, будь ласка, підписуйтесь. Будете в курсі гарних новин. Все, на зв'язочку, на все добре.